Блажен, хто читає, і ті, хто слухає слова пророцтва та додержує написане в ньому, час бо близько. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми розглянемо останнє слово в цьому віршові, яке можна перекласти просто або час близько, або час близький. В одно, одне слово, а два попередження. На перший погляд цих два слова не відрізняються, але це дві різних частини мови. Одна означає, являється прикметником і відповідає на питання, який або чий, а інша являється прислівником і відповідає як, де і звідки. І зараз ми якраз розглянемо одне із цих тверджень. І так, час близько. Це є прислівник, який може означати невелику відстань, швидкість, обозначення місця, біля, коло, тобто близько дому, або на невеликій відстані, близько кілометра. В даному випадку воно відноситься до міри часу і говорить про приблизну кількість, близько. Тобто, з іншого боку, воно ще розкриває, що це дуже швидко або скоро станеться ця подія. І так, давайте ми зачитаємо декілька віршів з Біблії для того, щоб е, зрозуміти краще значення і заклик, з яким звертається е, пророк книги Об'явлення до кожного із нас. Коли ми читаємо Даніїла, дванадцятий розділ, четвертий вірш, там сказано: «А ти, Даниїле, заховай ті слова і запечатай книгу до часу кінця. Багато буде досліджувати і побільшає знання». Іншими словами, Даніїлові те, що він бачив, те видіння, було сказано, що він заховав і до певного часу. Тому що то видіння, воно було предназначене на визначений час, але той час ще не прийшов. Коли ми читаємо двадцять другий розділ і десятий вірш книги Об'явлення, то там сказано: «І сказав він до мене, не запечатуй слів пророцтва книги цієї, час близький», або час близько. Книга Об'явлення написана дві тисячі років тому. Книга Даніїла була написана дві тисячі шістсот років десь тому. Тобто дві з половиною тисячі років. Невелика відстань в часі, але одній сказано в книзі бути запечатаною, іншій сказано не запечатаною.
Це говорить про те, що, ну, на перший погляд, дві тисячі років це вже доволі багато. Але по біблійних мірках сказано, що це близько і потрібно не запечатати. В Петра, другому посланні Петра, третій розділ і восьмий вірш, нас сказано: «Нехай же жодне не буде заховане від вас, улюблені, що в Господа один день, немов тисяча років, і тисяча років, немов один день». Або Псалом вісімдесят дев'ятий, четвертий вірш: «Бо в очах твоїх тисяча літ, немов день той вчорашній, який проминув, і як сторожа нічна». Ми бачимо, що для Господа тисяча років – це небагато часу. І тому Господь, даючи пророцтво об'явлення, Він попередив, що це для останнього часу, і люди, які живуть, вони живуть в останній час. Нам потрібно виконувати і зберігати ці слова пророцтва, тому що час близький. Потрібно не запечатувати, іншими словами, не залишати закритими, тримати відкритими постійно перед собою час, бо близький. В Бога інший порядок часу, зовсім інший порядок відносин. Час, бо близький. Коли Христос прийшов і проповідував, Марк у першому розділі п'ятнадцятому віршові сказав, записав слова Христа: «Збулися часи, Царство Боже наблизилось», тобто близько, покайтесь і віруйте в Євангеліє. І так, збулися часи. Даніла дванадцять дванадцять сказано: «Благословений той, хто чекає, досягне тисячі трьохсот тридцяти п'яти день». Благословений той, хто дочекає цього часу. Збулися часи. Прийшов Христос і говорив ці слова. Наблизилося царство. Покайтеся і віруйте в Євангеліє. Це є одна подія в чотирьох словах. Збулися часи, наблизилося царство, покайтеся і віруйте в Євангеліє. Слово Господнє говорить: спішіть, тому що часу дуже мало. Мало і дуже мало, і той, хто має прийти, прийде і не забариться, пише апостол Павло до євреїв. Тому ми маємо сьогодні це застереження, що часу мало. Ми в обмеженні в часі. Римлянам тринадцятий розділ з одинадцятого по дванадцятий вірш сказано: «І це тому, що знаєте час, що пора нам уже пробудитись від сну, бо тепер спасіння до нас ближче, ніж тоді, коли ми увірували. Ніч минула, а день наблизився, тож відкиньмо вчинки темряви і зодягніться у зброю світла. Бо мало, дуже мало, і той, хто має прийти, прийде і не забариться. Амінь.